Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Марення виборами. Зранку вся стрічка новин в обговоренні виборів, пише Ростислав Павленко. Ніби на весну 2025-го інфа сотка, он уже і ЦВК добре, хоч не ТЦК. Знаходиться інвентаризувати дільниці. Таке враження, що оскільки новини в Курську втратили вау-ефект, а ситуація на Донбасі не покращується, нам пропонують для перегляду чергову серію. Дуже подібно до попередніх сезонів подачі цього сюжету. Пам'ятаєте, вибори точно мали відбутися навесні 23-го, а потім 24-го, тепер 2025 року. Тему вкинуто під хайп і срач, а між тим серйозна розмова на тему виборів передбачає ухвалення доленосних рішень. Закон про правовий режим воєнного стану чітко забороняє проводити під час такого стану будь-які вибори і референдуми, до речі, також. Теоретично із ситуацією є кілька виходів. Перший варіант – змінити цей закон, але це не дозволить провести парламентські вибори, там конституційна заборона. Та й під дозвіл інших виборів голоси буде зібрати проблемно, коли в опитуваних 3/4 українців чітко кажуть, що вони за вибори лише після війни. Другий варіант – скасувати, припинити воєнний стан, але зараз на нього заведено стільки правових механізмів, що раптове скасування викличе управлінський хаос, та такий, що ініціатори відпадуть відразу від низку статей Кримінального кодексу, а скасування військового стану ще й заборону на протест скасує. Тому виходити з воєнного стану доводиться вдумливо, особливо в управлінській частині. Права людини відновити якраз не проблема. Тож залишається третій варіант, щоб провести вибори навесні 2025-го, війну треба завершити восени 2024-го. І що є до цього якісь передумови, влада до чогось готується, нам чогось не розповідають. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний готується очолити перехідний кабінет, уряд національної єдності. Зеленський там залишається на номінальній посаді, доля Єрмака незавидна. Американці та союзники утомилися, бавитися більше ніхто не буде. Саме це Блінкен і говорив Зеленському, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зеленський поставив собі завдання зробити Залужного наступним президентом. Таку думку висловив письменник, засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський в проєкті «Суботній стрім» на NTA. За його словами, під час війни військовослужбовець може звільнитися з військової служби тільки за рішенням ВЛК, що і зробили Залужний і Шаптала. Тобто, таким чином вони собі відкрили дорогу на державну службу. Тепер уже Залужний може відправлятися послом у Велику Британію, повідомив Дмитро Корчинський. Зараз уся ця ситуація виглядає таким чином, що Зеленський поставив собі завдання зробити Залужного наступним президентом. Президент Зеленський звільнив Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ саме перед прикритими невдачами на фронті, перед залишенням Авдіївки і подальшим просуванням московицьких військ. Тобто він дав можливість Сирському прийняти всю критику і всі докори суспільства на свою голову і вивів з-під цих докорів Залужного, повідомив Корчинський. Тепер Зеленський відправляє Залужного в Велику А тим самим центр англосакської змови. Тепер уже ми точно знаємо, на кого британці і американці будуть ставити, на якого наступного президента України, зауважив він. За словами Корчинського, Зеленський максимально полегшує Залужному шлях до президентського крісла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.